Ми дуже йому вдячні. Низький йому Уклін за його любов, за його шану. Що він Україну любить наших людей українських? Ми дуже, дуже йому вдячні. Жителі села Журавка Прилуцького району об'єдналися поблизу в'їзду в село. 12 лютого вони зустрічають свого героя Олександра Гуділіна. Ми як побачили списки на обмін полонених, і він там 168-й був. Ми як побачили ті списки від того дня, це кожен день ми ждали новини, ждали новини. 29 грудня ще з мамою балакаю, кажу, що там за Сашу? Не чуть, ні, не чуть. А 30-го дзвонять мені сказали, що Сашу обміняли. Так сама найбільша радість була, як він уже був на українській землі. Оборонець Зовсталі майже три роки провів у рашистському полоні. А це 34 місяці болю, випробувань, страху і невідомості. 35-річний військовослужбовець не знімає з плечей блакитно жовтий стяг. Чоловік каже, народився і жив у Маріуполі, поки туди не прийшла російська навала. Ще 23 лютого 2022 року. Він працював у своєму кабінеті, займався редакторськими справами, оскільки за фах. Кум був журналіст, та вже наступний день кардинально змінив його життя. Проснувся під канонаду, яка вже роздавалася в місті. Взяв речі, які вже були заготовлені у мене, і відправився на точку збору територіальної оборони нашої Маріупольської, і з цього дня виконував. Функції по защиті города і територіальної цілісності. Олександр розповідає, через чотири дні місто повністю опинилося в облозі расистів. Батьки мігрували на прилучену, а саме до рідних у село Журавка. Військовослужбовець вже до останнього тримав варту металургійного заводу імені Іліча. Та вистояти не вдалося. Поступило прекрасна виход в плен 12 апреля. 22-го. рода була здача з заводу Ірича, який був у повному оточенні. Як і сам город був в окруженні, завод був ще в одному, в кольці вже поменше на території заводу Вже не було провізії. Був в прямому сенсі, слова голод із тяжолого вооруження не було теж, і поэтому командування 36-ї бригади, яка тоді займалася бороною цього об'єкта. Зв'язавшись з Генштабом, ану дала в виход разом із військовослужбовцями. У полун потрапили і цивільні громадяни, та росіяни не розділяли їх. Усі українці страждали однаково. «Були такі ж гражданские, которые находились на території завода, которые пострадали во время російських обстрілів, Вони проходили на лечение и точно так же повыходили в плен вместе з нами, і точно так же поехали по російським тюрмам и СИЗО которых точно також прийнімали білі і здівались какиї са всімі воєнними не не, не розбирались де військові, де гражданские. Олександр Гуділін згадує декілька днів. Росіяни перевозили полонених Донецькою областю. Згодом приїхали до країни-агресора. «І Начався по російським СІЗО. Це Ростовська область, Волгоградська область, Таганрог, потом знову Єреновка потом уже горовка, и потом уже кіровське. Уже з Кировська 28 декабря Я був обмінен Після двох літ і восьми місяців нахожіння в плену. Військовий каже за цей час підтримувати зв'язок із рідними було дуже складно. з російським всіновським законодавцям войнобряний. не мають права на передачі і связь з радними. Поэтому это вот за буквально за маленький промежуток времени, тогда, когда была связь, тогда и удавалось там что-то ну, хотя бы путем переписки раз в месяц. Э, письма проходили жесточайшую цензуру, поэтому ничего лишнего писать было нельзя. Ну, тем не менее, хотя бы какой-то минимум, что я там там, со здоровьем у меня там более-менее все. Вот в такому плані той ковдавалося усі ці роки. Чоловік перебував у найскладніших умовах. Переживав тортури, які назавжди залишилися у його пам'яті. В російських сізо перебування там режим максимально строгий. Он як був у 22-му году, так вот говоряти до сих пор залишається все точно такою смягчення. Це кожен день палки, шокери. это бани, на которых забивают людей. То есть об этом ну, надо говорить, что плен действительно убивает, люди получают физические травмы, психологические э, травмы, пребывая именно в условиях, в, в, камерном, в камерных условиях содержания. На лагерях немного попроще, но ну, там как бы свои сложности. Ну, в любом случае, ну, физически Жиреє імінна находиться в російських сезон. Там там все жорстче. незламний воїн усміхається. Він вірить у майбутнє України і вже зараз каже, знав, що українці про своїх не забудуть. Пусть там прийдеться позаждати, там і там два, там три-п'ять літ. Я знав, що я знову вернусь. Я знал, что здесь меня ждут, что это ну, моя земля, что это я же не из тех, там, кого там ТЦКшники в бусик затягивали. Я как бы вполне осознанно шел на войну. Я понимал, что это ну, противостояние серьезное. Оно вышло уже на более серьезный уровень, чем с 2014 -го года. Поэтому я пришел на войну вполне осознанно. И да, это пребывание в войну, это... Така ж війна, тільки немного в другому статусі. Олександр зізнається і надалі боронитиме Україну, бо це його обов'язок. Коли повернувся додому вперше за довгий час, зрозумів, воно того варте. Ти бачиш цих людей, які просто виходять на вулицю, забирають у себе у своїх родних, жертвують своїми справами просто ради того, щоб П'ять хвилин увідять, повідомляє, що їх і даже ніхто не замітить. Но це очень, очень тепло, очень приємно на самом деле. Дорогою до Журавки Олександра та його родину зустрічали прилуки, Ладан, Івківці. З державним стягом та оплесками вітали Героя України. Його мати Тетяна Гуділіна тішиться, що сина поважають, а його подвиг цінують. Очень тепло, мы не жадалі. Це було, звісно, так. Так трогательно, ну может не жду. Вообще там Прилукины на все вышли, и ладом, и по дороге. Ну, в общем, не знаю. Ну как мой сын говорит, что ради этого, наверное, ну как можно сказать, что я всю больше не уеду за границу, не буду здесь жить. И... Когда тебя так люди встречают, тебе верят.